З Оленою Шуляк, але сьогоднішня наша тема не про це. Ми говоримо про те, що робити з цими військовими лікарськими комісіями, рішення якої ви теж ще чекаєте. Що робити з тими МСЕКами і як припинити оцю бюрократію і це знущання над нашими пораненими військовими у українських шпиталях військових?
Угу. Ну, тут у мене перше питання, я думаю, воно якби логічне. У мене особисте питання до командування медичних сил, Збройних сил. Я зараз не буду повторюватися про ті всі проблеми. Я думаю, що всі, навіть цивільні люди про них знають. Це черги, це реально знущання над військовими, не просто над військовими, над учасниками бойових дій, котрі віддали своє здоров'я, захищаючи батьківщину. Це неадекватне дуже часто діагностування твого стану, це в результаті, ну, неправильне, здебільшого несправедливі рішення. Ми з тим стикаємось, мої побратими з цим стикаються. Я бачу відчай багатьох людей, котрі після такого ставлення починають думати, що так, в принципі, це є позиція, ну, таке ставлення, це є позицією держави, вони починають зневірюватись. Тобто у мене питання до командування. Вони зараз пишуть про те, що треба це все цифровізувати, треба створювати електронні черги. Мене особисто я маю відповідь, ну, самому ж собі, чому так відбувається. Тому що там 20-30 років, вибачте, одні там полковники сидять на посадах у головному військовому госпіталі, у Львові там і у решті обласних центрів, де є військові госпіталі. Вони, ні для кого не секрет, що ВЛК це абсолютно така ж корупційна історія, як і видача там дозвільної документації в сфері містобудування. Абсолютно тотожня. Людям, котрі приходять повістки, є такси, тобто вони там цим всім продають і чхати, вибачте, ну ми маємо реальне ставлення, чхати вони хотіли на оцих от реальних поранених військових, котрих, мабуть, ще й доведеться з армії списати. Тобто ключовий момент, що зараз їх цікавить, це призовники, працювати з ними, тому що з них можна, вибачте, їх можна обілетити, так на жаргоні кажучи. Тобто в цьому проблема. Давайте глибше дивитися. Це треба все реорганізовувати, цих полковників відправляти, переводити у військові частини або відправляти на пенсію. Ну, тому що якщо люди так під час повномасштабного вторгнення, скільки вже півтора року, якщо вони півтора року так ставились до військових, а ставлення було, кажу ще раз, було жахливе, тобто принесуть купу довідок, тобто вони ж бачили проблему, що, ну, існує оця от божевільна історія з макулатурою. От я, наприклад, лежав у головному військовому госпіталі, я не розумію, для чого мені на комісію ВЛК у головному військовому госпіталі Нести документи з головного військового госпіталю. Потім ще мені кажуть: стоп, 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 у тебе нема ксероксів. І от такий от стос документів на поранення, де, вибачте, я не знаю, що їм треба перевіряти у людини, у котрої нема двох ніг. Типу, мені ще треба, коротше, доводити, що в мене ноги не відросли, про те, що, мабуть, все ж таки в мене важке поранення, і я, мабуть, все ж таки, так, дуже серйозно подивлячись, я непридатний до військової служби. Це комплексне питання. Тобто те, на що я зараз дивлюсь, як вони з тим борються, ну, у мене реально, у мене нема таких натхненних якихось відчуттів про те, що щось зміниться. Вони бачать історію, типу, в чергах. Та історія, ну, проблема не в чергах. Військові не горді люди, ми б в чергах би посиділи. Проблема в системі. Те, що це є корупційна система, і треба це визнати. І боротися з нею треба, ну, послідовно, як борються в цивілізованих країнах. Звільняються люди, котрі займаються корупцією, звільняються неефективні керівники, знімається неефективне командування і реорганізується процес. Правильно, да, було сказано, і ви почали це казати, і зараз говориться про це, що 21 століття, можна це все цифровізувати, документи можуть ходити електронно онлайн, особливо коли ти лежиш в одному закладі, я думаю, це не проблема. Військовому не потрібно цю свою історію хвороби носити, ксерити, потім ще стос документів з військової частини, що ти дійсно захищав батьківщину, а потім у вас ще не такий документ по захисту батьківщини, давайте ще витяг, те, що ви потенційно могли захищати батьківщину. Ну, типу, це жесть, але я кажу ще раз, тобто нема у них поки що розуміння, що це комплексна проблема. Вони думають, що ми образили, що, типу, військові стоять в черзі. Ще раз кажу, ні, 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 там проблема глибше.
Доводити, що ви не ящерка, да, в якої відростає хвіст. Це просто жесть. Олеже, давай, скажи, я потім спитаю.
Тут в мене є... Та, Олекс. Угу. В мене є просто три конкретні історії. Значить, чоловік в червні місяці отримав поранення і поїхав в шпиталь, йому там діагностували онкологію, четверта стадія. От. Відповідно, його терміново шпиталізують, він лікується від онкології і хіміотерапії, йому дзвонять з частини, звідки давай являйся сюди, тобто не з'ясовують, де він і що. І вже скоро рік, як людина отримала там діагноз, його ще досі не комісували. Тобто ми сьогодні з ним говорили, сказали, що тиждень тому мали би прийти документи, досі тих документів немає. Інша історія. Поранений в грудні місяці, Бахмутський напрямок, поранення руки і ноги, тобто важкі поранення кінцівок обидвох. В нього закінчується, він лежав в лікарні, закінчується в нього там відпустка.
Його вимагають, щоб він прибув у частину і підтвердив, що він може далі воювати або не може воювати, а людина просто на руках у своїх батьків, там в родичів і лежача. Але лежить вдома, тому що, ну, фізично він не може. І нічого він не може довести, вони шукають адвокатів, шукають правозахисників, як можна його, щоб не було покарань. Ще одна історія – це коли тобі треба доводити, що ти дійсно отримав поранення, перебуваючи на бойовому завданні, бо хтось десь тебе не вніс в журнал, що ти дійсно перебував в зоні бойових дій, і тобі треба доводити, що навіть не йде мова про компенсацію. Ну, хлопці навіть на це махають рукою, що ти дійсно перебував в зоні бойових дій, ти був на бойовому завданні, тому що хтось там, ну, схибив, забув, забив і не вніс в журнал. Ну, це такі от три історії станом на сьогодні по моїх знайомих.
Ну, в моєму випадку це навіть дочекатися, тобто в мене вже підходила до протезування тема, я не міг почати процедуру протезування, бо я чекав службового розслідування. Як же я там підірвався на міні, які, типу, були от обставини, чи це я був от на бойових діях, чи десь в Києві на міну наїхав, може, випадково.
Ні, на Донецький напрямок поїхав погуляти.
Ну, типу, да. Да, екскурсія, типу,
Да. Вакації та.
як ми прикалуємося, ми Кремінну називаємо Кремінна долина. Типу, поїхав в Кремнієву долину, типу, подивитись, що там як. Ну, це, да, і сміх, і гріх, і в мене, чесно кажучи, додалося з цими всіми приколами, додалося такого відборного чорного гумору, тому що, ну, на це без цього дивитися не можна. Оті от історії, наприклад, котрі ви згадували, це взагалі жесть, тому що те, що я казав до цього, типу, комплексна проблема, корупція, а це взагалі жесть. Це реально, я не знаю, сидять якісь... У мене от мільйон таких історій у побратимів, у моєму підрозділі, в моєму батальйоні, де людям, ну просто, вибачте, не просто неправильно ставлять висновок військово-лікарської комісії щодо придатності до військової служби. Я не знаю, це є якесь знущання. Тобто, реально декілька таких випадків, коли у людини не працює кінцівка верхня, ну, а він служить в піхоті на посаді стрільця, блін. І йому пишуть обмежено придатний, не вказують конкретне обмеження щодо військової служби. Командир не знає, що з ним робити. В результаті його виводять поза штат. Він отримує там 1000 гривень в місяць. Ніхто не знає, що з ним робити. Він сидить, коротше, спить в казармі за 1000 гривень, родина його не бачить, частина не знає, що з ним зробити. Тому що ВЛК прийняла таке от геніальне рішення, те, що от Ну, рука не працює, але списати якби стрьомно. Знову ж таки, хочеться таким людям тільки передати привіт і тому полковнику, дати, от я ж підозрюю, що там полковник свої там 50-60 років, мабуть, не теж геть придатний до військової служби в піхоті, мабуть, враховуючи, як вони виглядають. От хочеться йому обмежено придатному дати автомат з непрацюючою кінцівкою і от послати хоча б, я не знаю, караулі відстояти на день. Ну, тобто, цю проблему теж треба вирішувати. Є люди, котрі хочуть залишатися на військовій службі після важких, наприклад, поранень, і треба знаходити ці посади по обмеженій придатності. Але ну просто лінуються навіть в головному військовому госпіталі, лінуються написати конкретне обмеження. Бояться чомусь взяти відповідальність, ну коли, вибачте, людині реально треба декілька років тупо займатися своїм здоров'ям, щоб просто повернутися до життя. Здебільшого після важких поранень люди отримують серйозні контузії. У мене є такі хлопці, котрі, до речі, досі служать в підрозділі, у них важкі форми контузії. Ну, це коли є порушення, наприклад, мови і так далі. Вони думають, що це якось типу само пройде, в підрозділі він адаптується. Ну абсурд. Типу, про що ми зараз говоримо? І головне, він до себе відчуває негативне ставлення, сприймає це на особистість, що держава так до нього ставиться. Хоча я намагаюся хлопцям пояснювати, хлопці, ну, це є проблеми, це там від влади залежить, це залежить від командирів, але ну, держава тут точно не при чому, типу, не треба, ми Україну пішли захищати, не треба на неї злитися. І головне, в підрозділі не знають, що з ним робити. Його повернули, ну, але коли у нього є дефекти мови і коли він автомат тримати не може, ну це, мабуть, вже не стрілець. Ну, це ще більша проблема.
Я просто бачу з усіх боків, тобто ми, Олеже, ви говорите про ВЛК, і це легендарна вже тепер історія. А з іншого боку, службове розслідування, я так розумію, що це вже питання до комбріга, комбата або начштаба. Да? Тут я не військовий і не зовсім розумію до кінця ієрархію, хоч був там добровольцем короткий час в своєму житті, але не претендую на розуміння.
Ну, до батальйону, так.
Тобто з двох боків насправді відбувається ця історія. А де корінь зла?
Ну, проблема, дивіться, проблема, якщо корінь зла, тому що їм так зручно. Я б зараз би сказав, що корінь зла в бюрократії, в старих наказах ще радянського зразка, але я розумію, так а їм так зручно. Він ніколи не відчував, що таке службове розслідування, коли у тебе під час вибуху автомат розлетівся на частини, а це казенне майно. Тому або ми рішаємо, де воно, або ти попав, чувак. Вони ніколи не відчували, що таке після контузії ходити по лікарям, збирати стос паперів. Вони ніколи не відчували, що таке лежати після контузії, після важких поранень самому, реально самому в госпіталі. У мене не було такого, у мене були рідні поруч, але я бачив хлопці, котрі лежали самі, котрим нагло казали, ну йди десь поксер, людині, котрий апарат стоїть на нозі. Тому їм так зручно, кажу ще раз. Призовники приходять, такса встановлюється, такса отримується. Ну, ми ж знаємо, на яких вони автівках їздять, як вони живуть. Тому їм це не цікаво, ця історія. Якщо ви згадували про службове розслідування, знову ж таки, ну це діч, вибачте, щоб командир роти, командир взводу, коли він стоїть на нулі, коли йому треба слідкувати за підрозділом, щоб він проводив, бляха-муха, службове розслідування. А спойлер, нема загалом посадових осіб в Збройних силах, котрі були б заточені на службові розслідування. Ну, тобто це абсолютно така паперова типу історія, куди можна найняти якогось просто юрисконсульта там на рівні діловода, щоб він це все проводив. Але ні, це розписується здебільшого на офіцерів. Ну, не це розписується на офіцерів, і котрі в свій вільний час от займаються, типу, от таким.
Ну, тобто, колись то у нас була військова прокуратура, теж легендарно корупційна абсолютно історія, але окремо.
Тому
Але в нас вона існувала, яка мала проводити і нібито навіть вдавала, що проводить розслідування і тяжких, і легких усіляких злочинів, які відбувалися на лінії фронту. Тепер їх немає. А виходить, що це чисто паперова відмазка, коли одна рука має ковиряти під нігтями другої, а потім казати, що вони щось там накопали. Я правильно розумію?
безперечно, тим більш, ну, людина стоїть, наприклад, на якійсь бойовій посаді. Ну, вибачте, який з нього Шерлок Холмс, який з нього там капітан Катанія. І це, ну, нормально. В мене там, коли там щось, може, я хотів би, щоб мені в службовому розслідуванні зазначили більше, хоча ключові моменти, там я юрист за фахом, я добився, щоб вони були вказані. І загалом в підрозділі, коли у нас був вільний час, я допомагав, в принципі, щоб в батальйоні у мене люди навчилися писати ці службові розслідування. Я швиденько сам плюс-мінус почитав, що воно і як, і швиденько там з хлопцями намагався ділитися, тому що стикнулися з цією проблемою, коли пішли перші поранені, перші загиблі, з цією історією по службовим розслідуванням. Там списати майно, довести, що людина захищала батьківщину, за яких обставин зазнав поранення і так далі. Тобто, але це якась жорстковата історія. Ну, це, мабуть, ну, це потрібно, окей, але, ну, цим точно не мають займатися військові, котрі, ну, прийшли на війну тримати в руках зброю.
Це мало б, ну, це знову ж таки, це вже потребує реорганізації. Це окей, коли поранення, коли все очевидно. Ну там я наїхав на міну, у мене там машина волонтерська, котру нам волонтери купили, вона розлетілася, зброю там хлопці пособирали, та й все. Там казенну форму порвали мені, але форма, слава Богу, моя там мені належить, там мені не треба її здавати, я за неї там віддаватися не буду, якось спишуть її. Але якщо ми про щось серйозне говоримо, про якусь серйозну техніку і так далі, якісь, не дай Боже, там серйозні обставини, котрі потребують серйозних досліджень. Ну як, вибачте, як там молодший лейтенант чи прапорщик може розслідувати там втрату якогось серйозного майна, да ще й на нулі? Ну це ж абсурдна якась історія, але це є, знову ж таки, ну.
Олег, ми сьогодні будемо говорити про те, що запропонувало Міністерство оборони, алгоритм дій для поранених військових, а також реформу, законопроекти, які підтримала Верховна Рада, це буквально днями відбулося. Ви, як громадський активіст, ви якось залучені були до цих процесів? У вас є якась спілка?
Я особисто ні.
Та.
Я особисто ні, зараз вибачаю секунду.
Угу. Угу.
Та, Олег там.
Я особисто, да, вибачаюся, лікарі за мене хвилюються, зайшли, все добре. Я не був залучений до там громадських, ну, до громадських обговорень і так далі. Я час від часу, ну, там, слідкую за цими процесами, які відбуваються, та що є люди, котрих там залучають до цього і так далі. Це добре, я особисто не був залучений, тому якось, ну, типу, спостерігаю, намагаюсь, враховуючи те, що люди часто задають питання, там довіряють, читають в соцмережах, але я якось соцмережі використовую, коли треба направити їх. Коли відверто, вибачте, вже йде борзота, ну, трошки жорсткіше реагую, намагаюсь жорсткіше направити.